Я справді думала, що вже поховала це місце. Але я повинна була знати краще. Ніщо не залишається мертвим назавжди. Так, ми самі. Поки що. Можливо, назавжди. Хочеш, я розкажу тобі секрет? Сілко вважає, що це він зробив Jinx. З його розумними висловлюваннями та важко здобутими уроками життя. Розсій свої сумніви, Jinx. Будь тим, кого, кого вони бояться, Jinx. <clears throat> Він так казав, наче це було те ж саме, коли Вендор покинув його. І знаєш, у мене відчуття, наче ти ні- ніколи мене не покидала. Я завжди чула тебе. Твій голос. Він завжди в моїй голові. Штовхає, тримає. Коли всі кольори були чорні. Ти єдина причина, чому я досі жива. Але чи ми досі сестри?